Теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові поділитися актуальними новинами 8 травня. Всі деталі розповідаємо далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 805-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Окупанти продовжують цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої країни. У ніч на 8 травня ворог завдав масованого удару по містах України, запустивши кинджали, калібри, балістику і дрони. Внаслідок атаки є влучання в об'єкти енергетики та вокзал у Херсоні. На Київщині постраждало двоє людей, на Кіровоградщині – одна дитина. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури країни.
Протягом минулої доби відбулося 84 бойові зіткнення. Загалом учора ворог завдав один ракетний та 47 авіаційних ударів, вчинив 97 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, об'єкти цивільної та енергетичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у своїх соцмережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Ніколи знову. Сьогодні, 8 травня, в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. На центральній площі Чернівців жителі міста разом із представниками місцевої влади, духовенства, правоохоронцями та військовослужбовцями схилили голови під час загальнонаціональної хвилини мовчання та помолилися за душі полеглих воїнів та цивільного населення. Варто вшановувати кожного, хто боровся з нацизмом, пам'ятати про людей, які загинули або постраждали від бойових дій та окупації їхніх міст і сіл. Адже війна – це не лише танки, гармати і масштабні бої. Це долі, мільйони маленьких і великих людських бід, які тривали роками.
До останнього подиху захищали незалежність України у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася з двома героями. Солдату Горвату Роману, воїну військової частини А-7015, останню шану віддали у селі Малинці Дністровського району. Солдата Якушева Дмитра, воїна військової частини А-4722, в останню дорогу провели у селі Михальча Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Укрпошта презентувала ще одну марку воєнного часу – «Руський воєнний флот – до дна». Новий поштовий випуск містить зображення військових кораблів, які стали найбільш вагомою втратою для ворога. На спецпогашенні побувала і знімальна група ТВА.
Укрпошта продовжує легендарну серію поштових марок воєнного часу «Русский воєнний корабль». Цього разу випустили марку «Русский воєнний флот – до дна», яка символізує очищення Чорного моря від російського флоту та вказує на місце, де він насправді повинен кинути якір.
Вона присвячена нашим захисникам, які топлять, топили і, дуже сподіваюся, будуть топити російські кораблі для того, щоб забезпечити простір нашої держави, забезпечити безпеку і знищити ті ворожі кораблі, які на сьогоднішній день тероризують український простір.
Новий поштовий випуск містить зображення військових кораблів, які стали найбільш вагомою втратою для ворога. Нагадаємо, у квітні 2022 року Укрпошта ввела в обіг першу поштову марку в умовах воєнного часу. Йдеться про «Русский воєнний корабль», і вже через 2 дні після офіційного введення марки в обіг ворожий крейсер «Москва», зображений на ній, був відправлений на дно Збройними силами України. Так, пророча марка стала не тільки історичним, а й всесвітньо відомим символом опору українського народу.
Саме наш прикордонник вказав руському військовому кораблю, куди він має йти, і ми бачимо, що дуже успішно це все реалізувалося. Тому надіюся, що Господь нам допоможе, і туди, куди пішов військовий корабль «Москва», а за ним і інші кораблі, марки яких ми сьогодні погашуємо, ми сподіваємося, що туди піде і Московицька імперія вслід за цими військовими кораблями.
Традиційно на спецпогашення завітали і філателісти, і колекціонери. Так пан Ігор почав збирати марки з початку повномасштабної війни.
Онук мене підсадив на це діло. Він в Києві у мене, і він почав збирати руський корабель. І Періоду військового часу, як 2-3 роки ця війна у нас триває, то він збирає потихеньку мене, як кажуть, на це теж підсадив. Він собі збирає в Києві там окремо, а мене просить, щоб я йому гасив в Чернівцях і передавав туди з штампелем чернівецьким.
Наштовхнули на колекціонування марок не тільки пана Ігоря. Так пані Леся розповідає, що збирати поштові марки її змотивував маленький син, аби в майбутньому зберегти історію нашого сьогодення для нього та майбутніх онуків та правнуків.
Я почала колекціонувати з першого корабля, як багато молоді у нас. Але я настільки захопилася, що у мене вже колекція, починаючи з 90-х років, 91-й, 92-й є марки. І дуже багато наших старих філателістів, які стали як гуру для мене.
Тираж марки – мільйон примірників. До слова, керівництво Укрпошти зауважує, що цією маркою вони хочуть наголосити на тому, що боротьба досі триває – на морі, у небі і на землі. На важливість не опускати руки та давати гідну відсіч окупантам наголосив і військовослужбовець, який завітав на спецпогашення.
Задача далі воювати, далі боротися. Фронт є фронт, а тил має допомагати.
Придбати нову марку можна у відділеннях Укрпошти по всій Україні, філателістичних крамницях, а також онлайн у поштовому маркеті. Аліна Рябко, Анна Андрієва, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Об'єднати зусилля для допомоги бездомним тваринам. У Чернівецькому центрі стерилізації тварин продемонстрували приклади ефективної співпраці та допомоги чотирилапим підопічним центру. Про деталі дізнавались журналісти ТВА. У всьому світі людство стикається з проблемою безпритульних тварин, яким потрібен догляд та належне харчування. Серед потребуючих і наш Чернівецький центр стерилізації тварин. У притулку для тварин продемонстрували, як можна ефективно залучати до допомоги різні структури.
Було налагоджено співпрацю щодо центру стерилізації тварин по двох напрямках. Один із яких це є надання гуманітарної допомоги від групи підприємців CBG. Завдяки президенту цієї групи Сергію Левенцю було надана гуманітарна допомога у вигляді сухих кормів для центру стерилізації тварин. Надіємось в майбутньому на постійну співпрацю. Також департамент виступив з ініціативою і звернувся до представників ресторанного бізнесу щодо надання залишків їжі Центру стерилізації тварин на безкоштовній основі.
Пані Аліна додає, що працює в такому режимі протягом місяця і вже бачить позитивні результати. Адже до співробітництва задля допомоги тваринам вдалося залучити широкі кола підприємців.
2 тижні назад у нас виникла можливість отримати палету кормів для собак. Я зв'язався з Аліною, спитав, яка ситуація в центрі стерилізації, і був шокований тим, що тут замість 50 собак є більше ніж 250, і, звісно, є потреба в кормах. Ну, відповідно, було прийнято рішення, що ми передамо цю палету саме сюди, і я так розумію, що це має бути вже на постійній основі.
Керівництво Центру стерилізації тварин висловило подяку та закликало долучатись до ініціативи, адже допомога підопічним може бути не лише фінансова. Охочі можуть допомагати у самому центрі і навіть просто проводити час з тваринами.
Я би дуже хотіла висловити велику подяку всім меценатам, всім волонтерам, всім людям, які нам допомагають. І дуже приємно, коли люди самі нас запитують, що нам потрібно, і вони нам допомагають, намагаються нам допомогти. Саме на таких людях тримається наша країна. Я би хотіла скористатися нагодою, запросити людей в наш центр стерилізації для того, щоб вони собі обрали друга. Бо ви бачили самі, в яких у нас умовах, але ми дуже хочемо їм дійсно знайти люблячі родини, де вони будуть бігати, гратися, і більше їм будуть приділяти уваги, ніж ми. Бо у нас 250 тваринок працює, нас не так багато співробітників, не вистачає ні часу. Ми запрошуємо також волонтерів, які будуть вигулювати собачок, бо це дуже-дуже потрібно.
І як наголошує пані Наталія, разом ми можемо зробити більше для тих, хто потребує нашої допомоги. І саме тому кожен внесок важливий. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА. Прямі включення з операційних, майстер-класи від провідних представників медичної галузі, а також обговорення найактуальніших питань у веденні пацієнтів. 9 та 10 травня Чернівецька обласна клінічна лікарня проведе науково-практичну конференцію «Рак грудної залози. Обрані питання ПРО у рамках проєкту «Чернівці Медфест». Кращі лектори шукатимуть способи застосування мультидисциплінарного підходу до лікування цієї хвороби як загалом, так і в кожному клінічному випадку. До участі в якості слухачів запрошуються лікарі спеціальностей анестезіологія, онкологія, онкогінекологія, онкохірургія, патологічна анатомія, променева терапія, хірургія та лікарі інших спеціальностей. Влетів на швидкості у бетонну споруду. На Буковині у ДТП травмувалися молоді люди. Так, вночі 7 травня в селі Селятин внаслідок зіткнення автомобіля з бетонною спорудою травми отримали 21-річний місцевий житель та 17-річна жителька села Руська. Постраждалих було госпіталізовано до медичного закладу. Досудове розслідування події триває.
Чоловік на понад мільйон гривень хотів перевезти взуття в Україну через кордон на Буковині. Так, вчора, 7 травня, у пункті пропуску Порубне-Сірет чернівецькі митники стали на заваді незаконному імпорту. Було затримано вантажний автомобіль з напівпричепом під керуванням громадянина України, який переміщував з Румунії до України взуття загальною кількістю понад 30 тисяч пар. Проте товару було більше, ніж зазначено в товаросупровідних документах, наданих до митного контролю. Взуття було вилучено на склад митниці до прийняття судом рішення у справі. На Буковині вогнеборці ліквідували 5 пожеж. Так, 8 травня в місті Чернівці та Дністровському районі виникло 4 невеликі загорання. Причина пожеж встановлюється. Також сьогодні в селі Чорнівка сталося загорання на полігоні твердих побутових відходів на площі 60 квадратних метрів. Причина пожежі – самозаймання речей та матеріалів. Їхня любов всеосяжна, їхні руки найлагідніші, їхнє серце безкрайнє. У Чернівцях до Дня матері відбувся концерт, під час якого чернівецькі виконавці виступили для матусь дітей та молоді з інвалідністю. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Я візьму палітру і на мольберті змальоване серце розмалюю яскравими фарбами.
Сила материнської любові. У Чернівцях влаштували концерт для матерів, дітей та молоді з інвалідністю, аби підтримати їх у цей непростий для кожного час. Світлана Білоус є саме такою матір'ю, адже, виховавши сина, добре знає, з якими труднощами можуть зіткнутися батьки дітей з інвалідністю у процесі дорослішання. Каже, такі заходи важливі, адже показують підтримку суспільства.
Це є мами, які виховують дуже тяжких дітей. У нас є дітки лежачі, які взагалі не чують і не бачать. Ну їм це треба, тут іменно збираються матері. Матері, яким це потрібно. Ми спілкуємося всі мами разом. У нас усіх одна спільна мета – виховати наших дітей-інвалідів, допомогти їм, щоб вони були здорові, щоб у нас був мир в країні і щоб ми були спокійні з дітьми.
Альона Андронічук – мати трьох дітей, старший з яких з інвалідністю. Зізнається, виховання – це нелегка справа, але разом з тим, завдяки підтримці інших матерів та їх досвіду, вдається робити все, аби діти соціалізувалися та реалізували себе в житті.
День матері – це таке свято, коли ти пам'ятаєш, для чого ти предназначена в своєму житті, для чого саме, власне, є роль жінки.
На жаль, в цей час важкий, багато матерів втратили своїх дітей. Хтось, ну, ця втрата є, звичайно, невимовно важкою. Але думаю, що кожна мати, вона своїм серцем, душею своєю все-таки повернута до своїх дітей і до тих, кому вона повинна віддати свою душу, своє серце, своє тепло.
За словами директорки департаменту соціальної політики, такі концерти важливі не лише для матерів, але й для їхніх дітей, адже дозволяють відчути свято, відволіктися від проблем та поспілкуватися між собою, що дуже важливо для їх соціалізації.
На сьогоднішній день дуже складно, йде війна, і таких заходів дуже мало робиться, але я рахую, що таким людям ми повинні організовувати заходи, дарувати подарунки, дякувати їм за те, що, не дивлячись на час, на можливості, вони виховують діток, вони долучаються до заходів, вони волонтерять, вони збирають кошти на ЗСУ, і вони є активними. Я хочу, щоб вони відчували, що місто дбає про них.
Для матерів підготували насичену концертну програму з пісенними, танцювальними та театральними виступами.
Сьогодні ми будемо представляти театральну інсценізацію, яка називається «Любов матері». Ми будемо показувати життєву історію, як любов матері нас опікує від самого дитинства, ну і фактично вже до глибокої старості. Основу показати, наскільки матір важлива нам протягом всього життя, що її опіка є постійною. Часто ми це не цінуємо, і після цієї сценки, інсценізації кожен захоче вийти з залу і набрати до своєї мами, просто запитати: мамо, як ти?
Тетяна Дубіцька, Євгеній Гостюк, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Бажаю вам хорошого вечора. Бережіть себе. На все добре.